Йоу, привіт, Хмельницький. Це новий проект «БАЗАР», в якому ми знімаємо інтерв'ю українською. Сьогодні наш перший гость Діма Sra3ch. Привіт.
Да, привіт.
Е, новий молодий тіктокер Хмельницького. Багато хто бачив ці відео.
Да.
Перше питання: звідки в тебе прийшла ця ідея знімати відео?
Та, ця ідея давно прийшла до мене, ще, щоб знімати, я бачу, багато хто знімав.
М.
Але в мене не було оператора довгий час, я не знімав. Я десь почав знімати, може, не знаю. Там, ну, дум, ця ідея прийшла десь ще осінню десь дві тисячі двадцять другого року, може раніше прийшла.
Ого.
Але щось якось не було, не складалося, потім погода трошки, потім це світло виключали. І от зараз з весни почав знімати.
Ага. Важко було насмілитися на це?
Та ні, важко оператора було знайти. <laughs>
Я поняв. І скільки в тебе найбільше відео збирали переглядів?
Два відео в мене по три з половиною мільйони, вони входять в топ, топ десять по лайках зі всього Хмельницького.
Серйозно?
Да.
Ого.
Да, десь якесь там шосте, сьоме місце, чи яке, ну плюс-мінус там.
Ага. А з...
Якщо вибрати в пошуку Тіктока Хмельницький.
яке цікавить навіть мене, як ти реагуєш на негатив?
Ну, це я скажу так, трошки незвично, звісно, реагувати на негатив, бо то, що це, знаєш, це, коли там багато переглядів, багато уваги, то в тебе таке життя, знаєш, грубо кажучи, як соціальне життя на стероїдах. Тобто, ну, якщо на тебе, на тебе хтось там один раз щось там написав колись, коли ти ще там мало, мало людей тебе дивилися, то це зараз там замість цього там тебе там двісті чоловік напише, що там, ну, не двісті, там, ну менше, там, там двадцять чоловік напише ще.
Угу. Угу.
Тобто, ну, все повністю йде, і хороші моменти, і багато, багато тебе хвалять, і багато негативу. Тобто, є.
Тобто ключове не сприймати занадто близько?
Ну, так, так, просто я думаю, що сконцентруватися на цілі своїй і йти до неї.
Просять тебе фоткатися на вулиці, вже впізнають в Хмельницькому?
Ну, так, так, були підійшов, просили фотографуватися.
Це дорослі люди чи школярі?
Школярі в основному, дорослі менше. Ну, це люди, яким подобаються оці всі блогерські ці всі тусовки.
А. Ага, хто більше зацікавлений в цій тематиці?
Так, хто зацікавлений в цьому блогерстві?
Питання. Чи просять тебе видаляти відео, якщо щось не сподобалося людям?
Так, часто просять видаляти, якраз недавно питання було, яке, яке інтерв'ю в тебе найбільше розчарувало. У мене всі інтерв'ю, які просять видалити, мене завжди розчаровують, особливо коли, ну, з цікавими людьми харизматичними.
А чому так?
Ну, бо то, що коли люди там, може, думають, там, ну, ти, ти підходиш там, і вони думають, а знятися, не знятися, ти там їх просиш.
Mm.
І тоді завжди виходить результат негативний. Тобто, ну, людина має сама хотіти. Тобто, якщо вона каже да, так, тоді, тоді зйомка вона не, зазвичай не, видал, не просить видалити. А коли людина там каже, не знаю, ну може, і ти її вломуєш, так, і напросився сам, і потім вона каже, давай потім, давай видалимо.
І ти напросився сам.
І все, отаке, таке розчаровує, звісно.
Mm. Получається, що частина роботи ти працював, знімав, робив, і воно все в смітничок іде.
Так, так.
Давай ще раз повторимо красиве питання. Скільки ти заробляєш на цих відео?
Ну, на відео нічого не заробляю, а так, якщо брати не, не напряму, йдуть вже якісь заробітки, можна сказати, що вийшов на, може, якась зарплата, там, середньо-мінімальна, там, людей, які...
Ага. А починав ти перший період, ти не заробляв нічого?
Так, не заробляю нічого.
Ну, фактично.
Ну так, по факту.
Перший, це який період був? Чи ти...
Ну, десь два місяці перших нічого не було.
Тобто це просто була робота, ти знімав, знімав, знімав і все.
Ну, як робота? Я раз на тиждень вийду собі, познімаю цей.
На вихідний там ще один день, там дві години познімаю, там нароблю тіктоків і виставляю собі. Це не так, щоб робота прям така була.
Угу. Ага. І що ти скажеш, чи ти задоволений цим всім своїм проектом?
Ну, нормально, я думаю, що десь треба буде ще розвиватися далі, бо тому що, ну, якби не, не, не може бути такого, що там зупинився і, і, і там ти далі йдеш. Це ще не, не на той рівень вийшов, ну і в, за, в загальному треба розвиватися далі, щось ти придумувати щось нове.
Угу. Не тільки на хлопці десять з десяти бути.
Так, так, це вже і на, на, набридає людям, і треба щось нове придумати.
І потрібно з- завжди шукати варіанти нових відео, нових рубрик.
Ну, так, так, нове відео, нове щось.
А вони нові заходять чи ні? Чи доводиться старі, старі рубрики використовувати, щоб воно було заходило від.
Ну, воно, воно постійно тестується, якби, постійно ти береш там, кожен раз виходиш, там є список там старих питань, ти їх робиш, якби, запитуєш, і список нових питань також тестуєш там і дивишся, вже щось зайшло, ти вже потім вже на наступний раз приходиш і задаєш.
Ага. Угу, зрозумів. А люди часто відмовляються чи погоджуються, коли ти до них підходиш? Щоб знятися в цих відео?
Ну, важко так сказати, може там, дивлячись, який день, там, буває так, в один день може там майже всі, що погодитися, а в є один день там майже ніхто.
Ага.
Ну, це ще залежить від різних факторів, там може бути, там прийдеш, якщо пізно, там менше погоджується, там, чи місця є.
Угу.
Отут Шевченка — це одне з найкращих місць, щоб знімати.
Ага. А.
А є там на пляжу, наприклад, місце, там майже ніхто не погоджується. Ну, таке.
Угу. І що ти порекомендуєш молодим тіктокерам, хто хоче зніматися і знімати відео?
Ну, знімати щось, пробувати, якщо у вас щось заходить, залітає, пробувати повторювати оцей формат.
І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, так кожний раз, так кожний.